Всім привіт! Сьогодні з вами Мазяка Грифер. І сьогодні ми пограємо гру "Футбольна голови чемпіонат України 13-14 рік". Розпочнемо грати. Вибираю новий чемпіонат. Вибираю команду Шахтар. І починаємо грати. Так, як тут. О! Ось управління в нас. Гол 1-0. Да. Шахтар попереду. Я буду коментувати гру. Ого, тут ногами можна бити. На. Удар Шахтара. Гол! Тейшейра йде на правий фланг. Говерла забиває. На. Оце виніс. 3-1. Шахтар попереду. І удар Тейшейри. Гол! 4-1. Простенька гра, я б сказав. О. 1-0. Ого. 1-1. Сам собі забив нечайно. Диви, 2-1. О. 2-2. Шахтар попереду не буде ніколи. 3-2, Севастополь попереду. Гол! 3-3! Як ви бачили, як я ногою забив. На! Удар. Попытка номер 2. Гол! Шахтар на останніх секундах виривається вперед. І ще один удар, і ще один гол. 5-3. Так. Шахтар Чорноморець зараз буде грати. Я зіграю 5 матчів, і на цьому наше відео з вами закінчиться. Оце гол.
2-0! 2-0. Ух ти, 2-1. Граю я як нуб. 2-2. Ні. Тепер треба головою забити. Гол! 3-2. І грають на стадіоні в Одесі. 3-3. Тейшейра вирішує взяти ситуацію на себе. Пас на Серну. Пас на Серну. Пас на Серну. Гол! Да, перемога. Шахтар третє місце. З Динамо грає. І матч відбувається на НСК Олімпійському в Києві. Удар Шахтара, гол! 1-0. Грає на кубок. 2-0. 2-0. Ох ти, 2-1. Як ви бачите, оці зверху штуки, вони мені мішають. Диви. Диви! І за тих штук мені чуть гола не забили. Ого! Ну! Шахтар коло воріт, Динамо. І м'яч назад вертається до Шахтара. 2-2, запекла боротьба. Гол! 3-2. Ці емоції не передати. Да, скотилось туди. Хорошо. Ні, 3-3, нічия. Ух ти, і Металіст зіграв, і Дніпр нічию. Ось і буде останній матч, який я зіграю з вами. Таврія. Легенька команда. Ого. Бачу, як легенька вона в цьому футболі. Ого! Дивіться. Да, виніс, виніс, хорошо. На! Ух ти. І ще раз атака! І ще раз штанга. І ще раз атака. І ще раз промах. І ще раз атака. І ще раз Акуна Матата. 2-0. О, 2-1. Так, а ну хоч зрівняти треба счёт. Ух ти.
Та ну зрівняй! 2-2! Зрівнюємо счёт! Да, зрівнюємо. Ну ладно, ось це вже вам буде точно останній на сьогодні матч. Удар! Відео не так і багато йде. Гол! Гол, да, 1-0. Шахтар попереду. О, Металург Запоріжжя забиває їм гол! Оце моменти йдуть. Ну, Шахтар, удар, гол! Ого, Даріо Срна як забиває. Тайсон! Так, а Тайсон де грає? Він, да, він наче в Шахтарі грає. Тайсон Тейшейра! Лучший бомбардир чемпіоната України! Чемпіоната України 4-2. І, ну, П'ятов на воротах і лове м'яч. Ну, всім до побачення. З вами був Мазяка Гріфер. Всім пока. Нагадую вам поставити лайк мені на канал і підписатися теж на мій канал. Буде здорово. Всім до побачення.